Всім доброго дня! Сьогодні 18 червня 2024 року. Сьогоднішній ролик буде про всяке проразне. Тут покажу вам і інвертор. Свят ж виключають, я вам казав на прямому ефірі, що покажу, який у мене. Ось трохи далі. Покажу зараз до Олега Мороза їдемо. Ну все потрошку, потрошку, те, що собралося, те вам і покажу. Зараз до Олега їду, до Мороза, корпуса ж у нього брав ще зимою, треба було ротор соту показати із суш'ю. І той. Я це до сих пор ніяк не можу завести. Зараз і на пасіку попадемо. Так що поїхали. Подивимося і те, і се. Гарного перегляду вам. Поїхали. Хвала рукам, що пахнуть медом. <laughs> Я до тебе до пасіки під'їжджаю, що вже чуть гудуть.
Конечно, видно.
Чи що я там став нормально чи ні?
Нормально.
Будемо ж нікому не мішати. Приїхали до Олега Мороза, зараз він покаже трошки своє владіння, небагато. Один з точків, правильно?
Да.
Основний.
Домашній, скажем так.
Олегу дав на тестування трошки, все попробує, тільки вона бачить, пилюки припала. Це медове місто. Втулочки. Втулки, кстати, я тобі подарю. Надо за них цей. Ну, це така, попробуєш. Ну, і люди дзвонять, така от хороша, ти поняв? Ну, це таке, так ти нічого не поймеш, треба поставити, подивитися, як розплод.
Саме інтересне, що вона пахне, як пахла там, блін, деда. Сколько це в яких там.
І бджоли вже на неї прилетіли, ти поняв?
Та бджоли. Бджоли, он в рой, блін, сидить в ящику десь.
О, це я зловив.
Та щось.
Ну, це отак.
Коротше, це вже, розумієш, вже не доходять руки навіть до роїв.
Це взяти киде, скільки часу. Чи це обльот, подожди, зараз якраз время обльота.
Ну, вони коли обльотуються, то там трохи движуха друга. Тут, блін, взагалі і неба не видно. А так, це взяти. Це щось вони літають останні.
Та що липа цвіте.
Ні, липа вже не цвіте.
А через скільки соняшник буде цвісти, чуєш?
То 2 неділі і все.
2 неділі?
Ну, смотря який, той що ранні 2 неділі.
Бо тут їхав соняшник, він не дуже великий.
То не соняшник.
Отут на цьому не соняшник.
Тут ні. Тут соняшника близько немає.
О. А це те просто стоять пусті вулики, да?
Це пусті вулики, це корпуса, це всяка, блін, біліберда. Це всяка біліберда.
А що це за бібокс, чуєш? А що це за бібокс оці ось? Це якісь імпортні, чи це нас хтось робить?
Ні, це Фінляндія.
Фінляндія?
Да, це бушка Фінляндії купляв.
А, вон Фінляндія, бачу.
Вообще сам по собі вулик хороший.
Бджола сіренька. Койдечки попадаються чуть-чуть, небагато, нема жовтяків. Ні, ну це нормально. Їм жарко чи що, що вони так вентилірують. А сітка там дно, да?
Да, тут ще є відкрита сетка. Ну тут же ж сила, Андрюха.
Ого. Два магазини вже. Угу. Ну, меду немає. Меду вон там є трошки. Та тут вже не відкривай, бо ми перед льотком.
Я даже не пам'ятаю, який я ставив, чи я другим ставив, блін, чи оцей перший це ставив другим, я даже не знаю.
Перед льотком стоїмо, та ще й той.
Я домашній взагалі не качав.
Взагалі не качав, тому що, во-первых, тут нема такої движухи, в мене немає коли. Немає коли.
Тебе нема коли на откачку, да? Так а чим ти в основному займаєшся?
Да.
Матками? Що там за нуклеуси, тебе покажи, інтересно.
Матками теж. Ну, <clears throat> це вже як таке от я робив. Це мені плюс вважається.
Тебе різні, які хочеш, да?
Це міні-плюс, це вже, блін, знаєш, мені хочеться зробити таке, що виходить, він шестирамочний, і от ставиться одне на одне.
Угу. І що, зимував?
Ні, це ж вони тільки перший год. Тобто корпуса оце, да, щоб вони зимували.
Ні, ти хочеш, щоб зимували вони, типа? Ну да, це великий плюс.
Тому що те, що в 12 рамок ставиться, то мені не подобається.
Угу. Так тут же ж рамки, виходить, з'єднуються, виходить 145, я дивлюсь, да?
Ну, да, це 145, ну, з'єднувати їх.
Тут матки ще не облютані.
О, ні, 31-го не обльотано. Ні, це ще не обльотано. Це мої старі нуклеуси, блін, це ерундень така рідка. Ну, тем не менее.
А по чому там зараз матки?
330 пока.
330 гривень, да?
Ну.
Українська степна. І в карніка ж на другому точку є.
Трошки є карники, ну, по карники є.
Тебе три, скільки точків? Три?
Три.
І та на кожному точку там різні бджоли, да? Получається.
Ні.
Ну не так, от з одного двору продають. <laughs> З одного двору продають і бакфаст, і карніку, і італьянку.
Ні, карніка ні, дивись, тут у мене рижої бджоли немає. Іменно, що вдома в мене немає. На другому точку теж рижої бджоли немає. Хіба що з нуклеуса заселялися могли. На третьому точку у мене там трохи кордована є. Дивлюся, що воно покаже, поки
А що, кстати, за кордован ти можеш сказати? Ми їхати туди не будемо.
не будемо.
Але просто, що там, як воно обстановка? Ну ти ж вже поробив, знаєш, скільки.
Степна все одно меду принесла поки більше. То там, не розумієш, у мене третій точок, він на пізній взяток заточений. Тобто там якесь разнотрав'я непонятне є, яке там іде з середини цього серпня до середини вересня. І оце хочу подивитися, що ж там покаже цей кордован. Тому що моя рекордистка в прошлому году на рутовському гніздовому корпусі принесла 7 магазинів 10-рамочних от таких меду.
Угу.
Ну, такі 10, це ж коли кожен магазин забирався, на гніздовому корпусі ставилась паличка. І восьмий собі вони оставили ще в зиму. Тобто з двох сформував один, під низ поставив і в зиму вони пішли. А оце ж,
Ну, коротше, воно тільки для розплоду, мабуть, да, той кордован, чи що?
поки я тобі не скажу.
А карніка? Ну, карніка, що там балакать? Ти карніка і так, понятно, що.
Я не розумію, що по карніки я б тобі теж не сказав, що вона там більше.
О, нічого собі, прикольно. Це те, що ти на острова колись возив.
Да. А це в нас що тут?
Хм, ні, ну ти витягнув і розплодик видно.
Це, блін, 29.05 Леклер.
Ну, то я подивлюсь, як воно. Ні, ну витягнув рамки можна не витягувати.
Так що його не витягував?
Ні, ну так, що ти побачив і так, чи є засів, чи немає.
Вообще по-простому, конечно, то есть відкрив, подивився, засів є, ну воно ж з другої сторони, ти ж вже відкриваєш тоді, коли тобі матку треба забрати. А так було, відкрив, подивився, то есть, блін, видно, чи там.
Ти багатенько в цьому году нуклеусів засипав.
Ні.
Більше 200.
Ні.
Менше.
Менше 200.
Ну ото 150, я тобі скажу. Для мене лично 150 було отой самий нормальний варіант, що не на убой.
Я тобі скажу чесно, що я їх не считав.
Ось Андрій Сумчанин дзвонить. Що він?
Я їх навіть не считав. Я приїхав на другий точок, посчитав, там виходить, що такі 70 з копійками до 80. І тут, мабуть, таке саме кількість. <clears throat> Тому на що, 17, 20, а 17 материнка, 20 травня прививка.
І бджолки і тут працюють.
Оце ж конюшини насадив, тепер хожу, блін, тапками задіваю, бджоли, блін, пальці кусають. Ну, тут ще воно, бачиш, тут ще воно нормально. Ну, це ж хорошо, якраз оце бджола вилітає з нуклеуса, і тут вона якраз собі якийсь там нектар, якийсь пилок взяла.
Конечно, це бомба.
Ну, і глаз радує, і взагалі хороша штука.
Ну да.
І вона ж розростається, вона ж просто бур'ян другий забиває.
Забиваю, да. Які нуклеуси? Чи типу по барабану, які нуклеуси всі хороші, да?
Я привик до цих ігошинських, вони мені нравляться, я тобі скажу чесно. Тобто вони такі, вони заселяються, вони заселились, поставив на отстой, тобі треба, блин, ти його відкрив, раз, раз подивився, що воно, матка валяється мертва. Даже во время заселення би підсадив туди, кинув неплодку, блін, яка тільки вийшла, бере красота й порядок.
Вон тут, звісно, бджоли багато.
Так, це у нас що?
Та тут і розплод є, ти бачиш?
20. Да, це матка 42 лінія, 20.
Та тут матка вже готова на отбор, да? Тут же ж уже розплод є.
Да. 21-го прививка була зроблена.
Тут уже відбирать. А чим ти відправляєш? Новою почтою?
Да. Уже,
Так що в Олега дзвоніть, телефон Олега я оставлю. Які ти матки? Ну, основна українська степна це.
да, одна основна українська степна.
Українську степну продає.
Вже закрита, щоб нікуди матка не втекла.
Бачите, тут хорошо. Є світ, нема світу, по барабану. Мене показало, що на квартирі світ виключили, понимаєш? А тут красота.
Блін. А тепер оце починається проблема, коли воно сильне, от ти бачиш, тепер треба оцих бджол. А ну.
Отак, поняв. Я качнув медок.
Чаю. Да.
Що ти качав?
Та в основному, качав ото даже самого раннього, воно вийшло, що верби, клен і з ріпаком, тому що закристалізувався він відносно.
А тут ріпак був, да?
Ні, це на второму точку там трохи було. До ріпак.
Акація була чи ні?
Да, акація була.
Було трошки.
Акація на другому. Ну, коротше, на кожному точку свої нюанси.
Ні, ну так це хорошо. А тут соняшника немає, ти кажеш, да?
Нема.
І що тут бджоли будуть робити?
Ні, ну, ті, які будуть возитися, оці дерев'яні, буду вести, мабуть, на третій, там хоч трошки є.
А, будеш вивозить, да?
Тому що на другому теж все соя.
Так що соняшника взагалі в цьому году мало посіяли в тебе. Соя.
Всі хазяїни, всі в сої. А на третьому там Тому що кукуруза яка-то є, а на третьому там, блін, кажу, або соя, і то такі клапті.
Це хана. Ну, меду взагалі в цьому году, я так дивлюся, менше, бо ти знаєш, по ціні.
Пішли, давай вийдемо, тому що тут де якісь мошки починають.
Давай вийдемо, бо тут. Та мошки вони годять. І ж не перед рядком стоять. Та це подивіться, що ж інтересно те.
Оце ж тут делаю ці.
Прицепчик. Ага, це Фадєєва.
Фадєєва, оце, ну, такі довгоіграючі нуклеуси, теж матки відбираються.
Це теж для нуклеуси для продажу маток, да?
Для продажу може собі поміняти.
Ні, ну це ж кришку ти сам зробив, да, я так дивлюсь.
Ну да, тому що я його купив, дно, дно і 4 магазини. І з кришею.
Угу.
Та я їх потім розділив, своє дно прикрутив, блін, тому що воно мені не нужно так, щоб його возити куди-небудь, чи воно щоб стояло шести рамочки.
Ну да. Тоже для. А тут чисто такі вже ці. А що корпуса не було корпусів таких же самих, да? Чи що дорого?
Єсть.
А.
Все гроші стоїть. Такий стоїть 100 гривень, рідний стоїть 400. 400 гривень стоїть магазин.
Ну да, трохи різниця существенна.
Ну,
Це з промишленої пасіки 2868, бачу, це величезна, величезна пасіка.
да, це з промишленої з Вінницької області.
Це була, значить.
Було.
<laughs>
<laughs>
Ні, ну плотність хороша.
Не, плотность бомбезна. Вообще самі по собі качество, блин, то есть, ну,
Ну да, хороша. Що там воно? Можна я гляну?
це пакети тут продавалися всі.
А, ти пакети продавав, да?
Да.
Блін, ну бджоли працюють хорошо, я тобі скажу. Ти бачиш, як вони мотаються.
Ну, після доща разнотрав'я, цвіти, а буркуни всякі.
Мотаються хорошо. І це ж ти в Полтаві. Вон теж, бачиш, бородка вже висить, наверное, їм вже тіснувато там.
Це виховательки.
А, це виховательки.
Да, то есть є стартер, після стартера потім дається вихователька, знизу працює матка, потім стоїть розділительна.
Там з матка є, да? А скільки там де матка, скільки там рамок стоїть? Повен корпус?
Понимаешь, в зависимости, ну, от, коли воно починається, ну, коли тільки починається, може і 6 бути, може і 7.
Угу.
І от стоїть заставна, і точно так само стоїть наверху. Сім'я росте, розширяєш, ти ж все одно переносиш рамки з розплодом наверх, розширяєш, і розширяється верх, розширяється і низ.
А скільки ти, виходить, через скільки ти їх переставляєш?
Тут днів 7 где-то.
Як попечатаний розплод, тоді переставляєш, да? І вона цілий сезон, ні, плюс такої воспиталки, що вона цілий сезон може робити.
Вона все одно, да, вона, от, казалось бы, вроде б, ну, там, чепуха, що вона там виховує ті личинки, а вона набагато слабіша, ніж основні сім'ї. Чим даже от взяти точно такий самий вулик, який зими вийшов набагато слабіший, ну він собі просто розвивається. От, наприклад, тут пропала матка і була підсаджена, взагалі слабак такий був, а вона по силі, виходить, ще сильніше даже, чим звичайні вихователь. Хоча вже теж вихователька.
І по скільки ти ставиш на одну, якщо така сім'я, ну, з не серетінням, скільки ти поставиш личинок туди?
Я роблю прививку, ну, в основному у мене два стартера. Тобто я роблю прививку, скільки вони прийняли, скільки я ставлю. Тобто нема такого, щоб, ну, взагалі на прививочній рамці у мене йде 26, 28 або, та ні, по-моєму, більше, ніж 28 штук немає.
Угу.
То все одно ж не приймає 28, приймає, може, 24, можуть прийняти і 12.
22, 24, 22, отак десь воно йде.
Тобто, от скільки вони прийняли, якщо така сім'я, що послабше, То ну, береться одна планочка, ставиться і, в принципі, їм хватає.
Угу. Нормально. А то теж рій якийсь, да? У ящичку стоїть.
Ні, це теж, це ж теж такий нуклеус.
Воно оце класно все, ну поняв, ну тобі оце геморно, я представляю, як оце такий вулик, такий вулик, воно, якби, блін, все однакове було.
Це не вулик, це нуклеус.
Ні, не оце, а от такі вулики, а там такі корпуса, воно ж тобі якось, щоб воно взаємозаміняємо було, я до чого веду, ти поняв?
Оце для виводу маток, мені кажеться, саме лучше. Саме проще, блін.
Оце такі.
Немає в тебе, блін, того геморроя, що де ти сходиш.
А це рутовський, да?
Це рутовський, що ти ходиш, десь щось забираєш, підставляєш, блін, тобі треба, ти знизу перестав, ось воно тобі працює. Єдине, що може рій вийти. Було таке в одній виховательки, рій вийшов, блін, то есть, неплодки полупилися, блін, рій вийшов, блін, а ні єдиного маточника більш немає нічого. Неплодки забрав, потім відкриваєш, йоханий ти бабай, що ж таке случилось.
Хм.
У мене ж рутовських, я не знаю, штук, наверное, може 20, може, там даже, наверное, до 30.
У тебе общее количество вже сімей 200 ж є.
Ну, в зими повиходило після тих всіх перетрубацій з тими матками, що, коротше, все виправилося, 194 штуки було.
Ну, 200, коротше говоря, да.
Щось продалося, щось там потім після того з'єдналося, щось якісь там рої піймалося. Да, я думаю, що більше 200 вже є.
А як оце возить? Оце нормально, воно буде корпус зверху.
Ні, воно для воски я його не...
Ні, да? Воно на місці тільки.
Ні.
Так а як воно сім'я набере силу хорошу, а як отут нема нічого їм собирати?
Ну, понимаєш, воно ж не то, що взагалі нічого немає. Є там одне поле, якісь там клапті, блін.
Не, ну зараз є, зараз літають. Пішли тут і подивимося, там ще дерев'яні вже, бачиш, повноцінні. Черешні тебе бачиш, треба обірвати тобі.
Вони погнили.
Погнили вже? Ні, ну тут вже по два магазинчика ось стоїть.
Ну, це сім'ї, наприклад, ті, які були привезені в прошлому году з поля.
Угу.
Ну, я навіть не знаю, що це.
Або загородиться, даже, щоб вони не бачили. Ну так тут вже загородився, з таких грошей стоїть, що. Та не спіши, тільки потихеньку відкривай його.
Хоча я не в курсі.
Тут повен корпус уже.
Короче, не. Та ні, бородата.
Та все, та повний корпус. Нормально. Це такі на сонячнику будуть працювати добряче.
Ну, значить, нема мед. Це силиконова пленка, бомба.
Силіконова бомба, да? І гризуть вони її.
Ні.
Ну, і медок є.
Тут половина 45. Яку половину? Чисто 45 рамка.
Хм. А то що таке заставна?
Угу.
Не на одну рамку, типу, да зробив.
Ну, одну, дві йдуть на три. Тобто це виходить, воно шестирамочне.
Це ти по одній матки вже одібрав?
Да.
Чи вже по дві?
По одній.
От відкриваєш цей, блін, сім'ю. Пішла матка в магазин. Печатний розплод. Печатний розплод забрав, решетку поставив. Розплод куди? Розплод бджолою, блін, ось собі заселено випис, я не знаю, скільки, десяток, мабуть. Ми ж теж робилися отакі на цю, блін, на половину 145. Тобто, щоб отак було переділено, воно там ставиться, тра-та-та, ля-ля-ля, то я то.
Воно нема времени з ним гратися, да?
Да.
Купив Олег. Це ти сам зробив?
Ні, я купив.
А що за телега?
Ну, тачка перевозить корпуса.
Просто корпуса і вулики чи ні?
Корпуса вулики.
А вулики як ти будеш. Як? Просто ставити їх на тачку чи як?
Ну, воно там під'їжджає. Ну, тобто вона така робоча.
Ти в неї возив уже?
Да. Ні, я возив магазини.
Угу. Ні, просто вулики, аби воно піднімалося, оці, я думав, колись таке собі робить похоже.
Ні, апеліт не стоїть. А це именно таке. Понимаешь, є таке, наприклад, от тобі треба той вулик, ти його легко можеш поставити. Поставив один, може, де поставив два. І повіз. Ну там весною, там повезти куди-небудь, або що.
Скільки грошей стоїть?
А за 4800 була мені, тому що мені ще ці з регулюванням робили.
За 3800?
Тобто роздвигається.
Та це недорого, це нормально.
Ну, зараз, по-моєму, що воно трохи.
Ну, колеса купи самі, вони стоять зараз теж грошей.
Ну, люди займаються. Вони собі зробили, в них воно вийшло, блін.
А, вони так на продаж не роблять, чи роблять і на продаж?
Роблять.
Роблять, да?
Вони в групах об'яви там кидають, тому що в них пасіка літом займається з бджолами, а зимою підробляють. Тобто, я скажу так, качество нормальне. Ну, конечно, блин, есть маленькие нюансы, ну, то такие.
Та ну да.
То, блин, колесо, там надо тут дополнительную шайбу, чтобы оно, блин, не поджимало той подшипник тут.
Угу. Ну, нормально, поняв. Так, привіз Олегові ось ножик теж. Електричний, хай попробує, він качатиме. Бо я буду качати ще неділі через 3. Ну що, вернувся вже в Полтаву, побував Олега на пасіки. Ми там ще з ним побесідували, те все теж на камеру не знімав, понятно, що. Другий, третій точок у нього ще є, ще колись попадемо туди. Ну, це так. Я теж на пасіку буду через пару днів їхати, познімаю вам теж щось може цікаве там буде. Оце такі пироги. Все, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. До нового відео. Дзвоніть, замовляйте медогонки, воскотопки, електропривода на медогоночки. І не забувайте, що у нас слідуючий ролик, напевно, буде це розіграш. Розіграш буде медогонки. Не прозівайте, бо якщо набере так мало просмотрів, як і в прошлый раз електроприводом, це не інтересно, більше розіграшів не буде. Оце отак. Так що медогонка буде розігруватися безкоштовно, чотирьохрамочна поворотна. А електропривод сьогодні вже відправлять, кстати, тому переможцю, який був по електроприводу. Ви поняли, да? Все, стою на перекрестку, ось на Зигіна. Треба повертати. Тому все, до скорих відео, до побачення, всього найкращого, качайте, не перекачайте.